Що можна встановити в себе вдома, щоб на випадок відключення електромережі можна було забезпечити живлення критично важливого навантаження, наприклад, циркуляційний насос системи опалення, холодильник, мати можливість увімкнути освітлення в домі, зарядити телефони, ноутбуки або інші пристрої. Всім привіт! Канал INTELENG на зв'язочку. Ми топимо за сонячну енергетику і всілякі такі штуки. І сьогодні покажемо комплект обладнання, який забезпечить резервне живлення вашого будинку на випадок зникнення мережі. Так от, резерв живлення, в принципі, можна забезпечити по-різному. Про паливні генератори не будемо говорити, там все зрозуміло. Купив бензиновий чи дизельний генератор, купив до нього пальне, зникло світло, ти пішов, завів це вручну, під'єднав свої споживачі і окей. Ще один спосіб відносно дешевого забезпечення певного резерву – це схема типу звичайний автомобільний акумулятор, якийсь дешевий перетворювач напруги з дванадцяти на двісті двадцять, навіть з нечистим синусом, з модифікованим, і ви зможете від нього зарядити свій павербанк, телефон, можливо, ноутбук, ввімкнути якесь освітлення. І все. Ні про який холодильник, ні про який циркуляційний насос живлення цих приладів мова йти не може з таким обладнанням. В сьогоднішньому огляді ми хочемо показати якісний, з достатньо високими технічними характеристиками, але при цьому десь там середній по вартості на ринку комплект обладнання, який автоматично забезпечить резерв вашого будинку в цілому на випадок зникнення мережі. Складається він з автономного інвертора та акумулятора. Також цей комплект можна до, е, дооснастити сонячними панелями, які будуть заряджати акумулятор і живити ваше навантаження, коли є мережа і коли вона зникає. В нашому сьогоднішньому огляді класичний автономний інвертор, в народі відомий під назвою Voltronic. На ринку він зустрічається під різними брендами Mast, Axioma. В нас, наприклад, зараз Steca. Штаб-квартира цього бренду знаходиться в Німеччині, але виготовляється він, звісно, в Китаї. Це п'яти кіловатний автономний інвертор з вбудованим ем пі пі ті контролером заряду акумуляторів від сонячних панелей. Такий інвертор встановлюється обов'язково в опалювальному приміщенні. Не бажано, щоб там була можливість утворення конденсату.
Вмикається в мережу вашого будинку він послідовно в розрив між лічильником і вашим будинком. В нього є приєднання, вхід мережі двісті двадцять і вихід на навантаження, на яке підключається повністю ваш будинок. Номінальна потужність інвертора п'ять кіловат. Для більшості невеликих приватних будинків, а також будинків, збудованих давно, десь в сільській місцевості, цього е, достатньо. Як це все працює? Автономний інвертор встановлюється в технічному приміщенні вашого будинку, де сухо і не холодно, і до нього під'єднуються акумулятори. Акумулятори, в принципі, не бажано і не можна встановлювати в приміщеннях, де буває холодно, тому що при мінусових температурах акумулятор елементарно деградує, навіть літієвий акумулятор, не говорячи вже про свинцево-кислотні технології. Так от, на вхід до інвертора ви підключаєте мережу вашу однофазну, яка заходить в будинок, а на вихід ваше навантаження або повністю ваш будинок, або ту групу споживачів, які мають працювати, коли мережа зникає. Ну, от у нас працює наш, наш споживач, який під'єднано до інвертора, і зараз інвертор живить споживання з мережі. Коли мережа зникає, відключимо її, інвертор видає сигнал тривоги, що мережа відключилась, і починає живити споживачі від акумулятора. І в залежності від потужності вашого споживання в цей час і від ємності акумулятора у вас буде якийсь певний час резерву. Умовно кажучи, якщо у вас увімкнено в такому режимі холодильник, циркуляційний насос, якесь чергове освітлення і ви заряджаєте пару гаджетів, то сумарно це буде приблизно триста-п'ятсот ватт потужності, і акумулятор ємністю п'ять кіловат годин забезпечить вам в такому випадку резерв на вісім-десять годин роботи. Якщо ж у вас в комплекті є сонячні панелі, і це відбувається в день, і є більш-менш нормальна сонячна активність, то сонячні панелі будуть живити і ваше навантаження, і підтримувати зарядженим акумулятор. Коли з'явиться знову мережа, продемонструємо це, інвертор побачить, що мережа з'явилась, і автоматично сам перейде в режим живлення навантаження байпасом від мережі та подальшої підтримки акумулятора в зарядженому стані. Такий інвертор працює абсолютно автономно, Налаштовується один раз і автоматично відпрацьовує алгоритм переводу вашого навантаження з мережі на акумулятор, коли мережа зникає. Що по вартості реалізації такої системи для приватного будинку? От такий комплект обладнання, автономний п'яти кіловатний інвертор з вбудованим ем пі пі ті контролером, високоефективним контролером заряду батареї від сонячних панелей та літієвий акумулятор нашої збірки з вживаних комірок електромобілей, але е, достатньої залишкової ємності з нормальним е, балансиром в комплекті, який відпрацьовує балансування комірок між собою, тобто подовжує життя цього акумулятора. Ось цей комплект обладнання коштує приблизно плюс-мінус три тисячі доларів. Дякую всім за увагу. В цьому відео ми показали коротенько огляд системи резервного живлення будинку. Якщо вам було цікаво, будь ласка, відмітьте лайком дане відео, пишіть ваші коментарі на тему резервних домашніх систем живлення, що вас цікавить, а ми будемо на них відповідати. Дякуємо всім, пока.